Нашого українського народу під покров Пресвятої Богородиці. Ікона обійде якраз в той час місто Тернопіль. Буде принесено в катедрі, де ще буде нічне чування. А після обіда в третій годині ми вирушимо на Майдан. Я запросив всю владу, сам особисто мав зустріч із міською, обласною владою. Не обіцяли прийти. І в присутності священників вірних ми відновимо посвяту Пресвятій Богородиці. Бо в тяжких хвилях життя, труднощах народ особливіший спосіб взивав помочі Пресвятої Богородиці. Бо вона не тільки Божа мати, вона є наша мати. І наш народ має особливішу набожество до Пресвятої Богородиці.